Сьогодні ми з вами роздумуємо над одним із таїнств нашої Христової Церкви, яку Ісус Христос залишив святій своїй церкві, святу тайну Єлеопомазання. Хочу сьогодні сягнути трішки до Старого Заповіту, до Нового Заповіту, щоб зробити такий вступ про цю важливе святе таїнство, таїнство оздоровлення, зцілення від усякої хвороби і недуги. Отже, коли Ной, який врятував від потопу людський рід, побачив, що води вже відступили, як він це зрозумів, прилетів голуб з оливковою галузкою, і це був знак того, що примирення Бога і людства з оливковою галузкою в дзьобі. Оливкова олія, правда, ми також її вживаємо часто до елементів нашого приготування їжі, але олія також вживається і в таїнствах нашої церкви. Також, коли поглянемо Новий Заповіт і святу Тайну вечерю, у якій Христос сказав, щоб робити це на Його спомин, цю таїнство Великої Вечері, коли Христос каже: «Прийміть і їжте, це є тіло моє і кров моя». Що робить Ісус Христос перед тим великим таїнством Святої Євхаристії? Матей, Марко і Лука говорять про ці слова: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя». Лишень один євангелист Іван вказує на дуже особливе значення цієї Тайної вечері. Христос перед Тайною вечерею зняв з себе верхню одіж, підперезався і почав умивати ноги своїм учням. Тим самим Господь запрошує своїх учнів у цю таку Божу логіку любові і служіння. Оця Божа логіка любові і служіння сповниться на хресті. Але під час Тайної вечері Господь вже показує їм цю логіку любові, служіння страждаючим, нужденним, найбільш терплячим. Отже, Христос залишив своїм учням Це таїнство єлеопомазання як знак особливого служіння хворим, немічним, нужденним, які є в особливій потребі. Сьогодні ми з вами роздумуємо про це таїнство. Можливо, це таїнство доторкнулося колись особисто до кожного із вас у недузі, хворобі, чи, можливо, перед операцією. Завжди Христова Церква біжить туди, де є потребуюча людина. І коли особа, якій загрожує смерть, коли особа, яка готується до операції, вона може попросити священника в особливих, надзвичайних ситуаціях про це важливе таїнство зцілення, оздоровлення. Так, ми деколи його сприймаємо як таїнство, кажемо, останнє таїнство, яке може прийняти людина перед відходом до вічності. І часто так буває. А коли звернемо увагу на текст і на молитви цього таїнства, то бачимо, що кожне слово цього таїнства Єлеопомазання говорить про оздоровлення, зцілення і вилікування. Отже, співаємо у цьому таїнстві. Визволь від недуги, душевні бруди очисть, болі тілесні втихомир, журби приспи, всякі нечистоти і рани зціли, як благий і щиросердний. У цьому таїнстві священник, який приходить до хворого, переважно це відбувається у лікарнях, адже хворий прив'язаний до постелі немочі. Священник визнає себе теж грішним і недостойним звершувати це таїнство. Тому, читаючи далі, кажемо: «Споглянь твоїм оком на молитву мене грішного, який прийшов сьогодні у цей дім помазати єлеєм хворого слугу Твого». Священник визнає себе недостойним звершувати це велике таїнство. Але Господь дає йому цю силу, міць, ласку і благодать, щоб це таїнство звершити, уділити цій потребуючій людині. Священник своєю правицею, правда, своєю правицею, своєю рукою, використовуючи цей єлей, цю олію, яка, ми знаємо, яка гоїть, яка зволожує, дезінфікує, назначає правицею члени тіла, голову, ніздрі, шию, руки, ноги хворих, вказуючи цим жестом, що це є цілковито на оздоровлення усіх частин людського тіла. Але за цим помазанням тіла також йде оздоровлення усієї особи людини, оздоровлення її духа, душі. Часто оздоровлення душі і духа випереджає зцілення тіла. Насамперед людина отримує спокій, благодать і мир на серці, відпущення гріхів усіх своїх. Це немов би скинути з себе важкий тягар. Деякі люди кажуть, я себе почуваю так, якби немов би скинув декілька кілограм. І за цим духовним звільненням, за цим духовним одужанням, можливо, і наступає також фізичне одужання в багатьох випадках, коли людина отримає також оздоровлення тіла. І це є велике таїнство, таїнство, яке церква сьогодні продовжує уділяти усім, хто цього потребує. Ми з вами знаємо, як себе поводити у різних обставинах нашого життя. І святий апостол Яків у 5 главі нас чітко повчає, як ми маємо себе поводити у житті. Страждає хтось між вами, хай молиться. Радіє хтось, хай псалми співає. Страждає хтось між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого. І якщо він вчинив гріхи, вони йому простяться. Бачимо, як апостол Яків вказує, як нам поводитися у стражданнях, у хворобі і навіть у радості, співаючи духовні гімни і псалми. Великим образом такого милосердя і подоби до Господа Бога ми знаходимо у притчі про милосердного самарянина.
Ми всі знаємо з вами від початку нашої катехизації, від нашого навчання в катехитичній школі, чи при церкві, чи в наших родинах, готуючись до першої сповіді і урочистого святого причастя, що кожна людина, і я також, і ви всі, які зараз дивитеся, ми є сотворені на образ і на подобу Божу. На образ і подобу Божу ми можемо ціле життя себе уподібнювати. Тому якщо ми з вами є образом Божим, то щоб стати Його подобою, маємо уподібнитися до нашого милосердного самарянина, який що робить, як читаємо в цій притчі, побачив, насамперед зуміти побачити хворого, змилосердився, похилився над тим хворим. Церква у святій таїнстві Єлеопомазання похиляється над хворим. Рятує від смерті, і тому це є таїнство життя, а не смерті, як багато із вас про це думає. Продезінфікувати рани, загоїти їх вином і оливою, цими таїнствами нашої церкви. Доглянути, співпереживати. Ці такі, можливо, прості жести любові, але як вони важливі сьогодні у сучасному суспільстві. І це таїнство Єлеопомазання сьогодні нас усіх повчає про цю важливість бути, співпереживати, бути милосердним, бути поруч біля того, хто потребує цього. Тому, коли ми бачимо, що хтось готується до операції, ми бачимо когось, хто є недужий, хто страждає, нехай покличе пресвітера і хай помолиться над ним, помазавши олією в ім'я нашого Господа. Слава Ісусу Христу!